Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас дослід з фарбою. Ми будемо вчитись отримувати нові кольори: фіолетовий, зелений та помаранчевий за допомогою двох інших кольорів. Дивіться уважно на екран. Колір перший. Одну долоньку ми розфарбуємо жовтою фарбою. Другу долоньку ми розфарбуємо синьою фарбою. А тепер давайте з'єднаємо долоньки і трошки потримо. Подивіться, який колір вийшов. Ми отримали зелений колір, малята. Наступний колір. Одну долоньку ми будемо розфарбовувати в жовтий колір. А іншу ми розфарбуємо в червоний колір. А тепер знову потримо наші долоньки одне об одну. Подивіться, який колір в нас вийшов. Ми отримали помаранчевий колір, малята. І третій колір. Одну долоньку фарбуємо червоною фарбою. А іншу долоньку синьою фарбою. І дивимось, що в нас вийшло. Змішуємо два кольори. Подивіться, який колір у нас вийшов.
Ми отримали фіолетовий колір, малята. Отже, малята, подивіться, який ми можемо зробити висновок, що за допомогою фарби можна утворити інші кольори. Ми сьогодні отримали з вами зелений колір, помаранчевий колір та фіолетовий колір. Спробуйте дома провести цей дослід разом з батьками. Чекаємо на ваші фото. Ви можете обрати один колір, а можете зробити всі три досліди. Чекаємо на ваші фото. До побачення!